Мистецькі тижні, культурологічні заходи, до яких звикли у світових столицях на регіональному рівні, як стверджують працівники обласної книгозбірні, він проводиться вперше. На тиждень обласна бібліотека перетворилась на справжній храм Мус. Майже в усіх залах експонуються виставки робіт народних майстрів, художників, фотомитців. Кожен новий день присвячено якомусь з видів мистецтв, музиці, танцям, театру, літературі. «Почему второе второє забалка? Потому что наш город Херсон, он поделен на несколько балок, и каждый район живет какой-то своей обособленной жизнью. Так же самое и в искусстве. Кто-то что-то делает, имеет большие достижения, награды, но не каждый представитель того или иного искусства знает, а что же у него произошло, какая же награда, что он получил и что сделал такого, ну, допустим, в направлении театр. И мы решили объединить все направления и познакомить всех представителей ну, различных Направленні друг з другом. Театральний день в бібліотеці розпочався виступом дитячого колективу чудеса. Юні актори продемонстрували учням шостої гімназії виставу за мотивами казки «Астрид Лінгрен». Задоволення від побаченого отримали не лише глядачі, а й учасники дійства. В основному я люблю працювати з публікою, розказувати їй щось, щось цікаве через спектакль. Ну все було вийко. Цей вид іскусства нас навчає, як треба говорити, як треба. Як треба двигаться, не зажиматися і говоріть з відкритою душою. Тиждень мистецтв бібліотеці для юних акторів не лише можливість показати свої таланти, а дізнатися більше про мистецьке життя Херсонщини. здесь объединены несколько видов искусства. То есть наши дети, они смогли поучаствовать и в выставке декоративного искусства, и в выставке изобразительного искусства, и тут же показать свой спектакль. То есть вот такое объединение творческих личностей, причем разных возрастов нашего города, для нас оно очень интересно, очень полезно и очень радостно. Я в этой библиотеке в первый раз, и я получила массу позитивных впечатлений, мне очень понравилось. Бібліотека. Я вже записалася в эту бібліотеку і жду з нетерпінням, коли я знову смугу узнаватику іменно як для читання. Мистецькі заходи в бібліотеці та поза нею триватимуть до кінця тижня. У суботу херсонці зможуть переглянути пластичний спектакль «Попелюшка» у виконанні музичного театру Гармонія, а в неділю долучитися до святкових заходів з нагоди закриття фестивалю.